Ми всього цього не зробили, якби ми провалили нашу програму з Міжнародним валютним фондом, він навіть мені, знаєте, як сказав, я навіть жахаюся уявити собі, що було б із нашою державою. Просто жахаюся. Себто ми, значить, зараз тримаємося виключно на ем ве еф і наших та інших зовнішніх кредиторів. Що ви скажете?
Ну, я скажу дуже просто, Олексій Юрійович цю ситуацію знає краще як депутат. Якщо у нас е, видатки десь на рівні два з половиною трильйони гривень, передбачені бюджетом, а власними доходами не забезпечуються на мільярд двісті мільйонів, е, трильйон двісті мільйонів, то це значить, що більше половини майбутніх видатків повинен хтось покрити. Покривають, як правило, за рахунок зовнішньої допомоги. І в чому зацікавлені зовнішні, так би мовити, наші союзники? Вони зацікавлені в тому, щоб оця частка, яку потрібно покривати за рахунок їхніх ресурсів, вона покривалася за рахунок українських ресурсів. Тому вони кажуть, давайте ми подивимося на ваші можливості, де ви можете, як то кажуть, збільшити свої доходи, бюджет. Коли ми говоримо про малий бізнес, малий і середній бізнес, то я хочу нагадати, що, власне кажучи, це не має відношення до державного бюджету, тому що е, доходи від, від, від наших, від, від підприємців, які вони платять, вони зараховуються ж в місцевий бюджет. Вони ніяким чином на цю, на цю цифру один трильйон триста мільярдів не впливають. Тому, власне кажучи, в цій частині вимога збільшити дохідну частину, ну, це покращиться ситуація хіба що в місцевих бюджетах. На державний це ж воно ж, воно ж не впливає. Інша річ, коли мова йде про е, сплату податків на нашим нафтотрейдерам, коли їм е, податок на додану вартість знизили до семи відсотків, практично е, при тих цінах, які вони встановили на бензин, після того, як вони понесли втрати від бомбардувань ворожих, фактично за рахунок споживачів вони перекрили свої збитки. То уявіть собі ситуація, яка всі понесли збитки, люди втрачали житло, втрачали своє майно, ну всі в кінці кінців в результаті війни постраждали. Але такого не було, щоб за рахунок одних українців покривали збитки інших, не самих бідних українців. Коли вони знизили е, П Д В на пальне, з моєї точки зору, це було фактично, знаєте, подарунок оцим всім людям за рахунок усіх споживачів в Україні.
Угу.
Вони розповідали, що в них там дефіцити, що в них там ще чогось не вистачає. В них достатньо було прибутків, достатньо можливостей, щоб за рахунок своїх ресурсів перекрити ці всі проблеми, які в них виникли внаслідок війни. Точно так же, як люди, які сьогодні втрачають житло, втрачають майно, їм же практично ніхто не перекриває їхні збитки. Вони шукають можливості для того, щоб самим це компенсувати. От в цьому підлість. Тому е, те, що ем ве еф каже, це цілком зрозуміло. Ніхто не хоче платити за нас. Тому вони нам шукають можливості для того, щоб ми самі себе утримували.
Так, але, але ж дивіться, Андрію.
Хоча навіть якщо ми це все виконаємо, те, що вони зараз пропонують, це все одно не вирішить проблему, яка є.